Всім добрий вечір. Значить, мене звати Віктор Розовий. Зараз я буду сидіти, дивитись смішні відео на військову тематику, меми на військову тематику, які надіслали в нашу студію, <laughs> в нашу креативну студію. Оці відео надіслали бійці нашої, ну, 3-ї окремої штурмової бригади, не виріжте там нашої, да? <laughs> Це якось пафосно, да, я сказав. Наша бригада там. Сьогодні я буду дивитись, ну, і щось там говорити, типу. От такий от якби формат, да, так би мовити, незатейливий такий. Ну а що, блін, що ви хотіли? Я 300-й, я маю право на все. Ой, блядь. <laughs> Сука, почалась, блядь. Тупо, бля, ПТСР. Так, 18 лет. Да, блядь, что на русском все? Да, 18 років в Україні хуярить в ігри на всю катушку. Коли одружився на циганці <laughs> з 9 дітьми і більше не боїшся працівників ТЦК. <laughs> Ну тут вже смішно, що одружився на циганці з 9 дітьми. Ну це вже, типу, мрія збулась, вже все нормально.
Не дзвони мені і до будинку мого не підходь. У нас все скінчено.
<laughs> Циганка якби в кармані. Як відчувається життя, коли ти знятий з військового обліку? Але охуєнно ж тут це стоїть, типу, посилання на телеграм-канал Темщики. <laughs> Це хто з бригади підписаний на темщиків?
Ну, Дніпряне, я думаю. Первый мехбат.
<laughs> Перший мехбат може бути, да. Ладно, це стереотипи про дніпрян просто, не ображайтесь. Хоча, блядь, коли я був, типу, з цими, з дніпрянами, то там у них дохуя телефонів чомусь було і дохуя карток, типу, ну, знаєш, запасних, типу. Коли здав зброю і йдеш в СЗЧ, а всі кажуть, а, давай, ще побачимось. <laughs> Блядь, у негра така вже розкошна посмішка. <laughs> Все, блядь, <laughs> в СЗЧ, нахуй. О, меми опять пішли. Буданов, не панікуйте. Тепер панікуйте. <laughs> Блядь. Ну, меми то моє саме любиме, конечно. Всяка тактикульна хуєта. Економічна грамотність. Тактикульна хуєта. Ну, це, звісно, не так смішно. От мене роз'їбало саме слово. Типу, економічна грамотність. Конечно, що тактикульна хуєта. Яка нахуй економічна грамотність?
Shh. It's okay. It's okay. Let it happen.
Ще й кіт такий <laughs> піздошений. Опять оператори FPV дронов. Блять, і тут. А ви чо, ребята, все стріляєте? <laughs> Сука! Це просто, блядь, про мою житуху. Верніше, бля, про поранення моє. Да, бля, FPV-шники, конечно, сука, такі хитро виїбані, блядь, ребята.
А то, что уже не стреляют. Сейчас по-другому бизнес делают. Че, ребята?
<laughs> Да, сейчас по-другому, а ми, блядь, долбоёбы, ходили, оце стріляли.
Вы че, ребята? Все стреляете?
Ой, блядь, FPV-шники, ну ви, конечно, блядь, сука, умні, блядь, заїбали. Оцей тип, конечно, розкошний. Ай, блядь, відчуваю, відчуваю, конечно, оці рухи, конечно, фантастичні у нього. Як на любовному фронті, я непридатний. І Гнат <laughs> відповідає. Тривають бої в рукопашну. А, Гнат типа дрочить. <laughs> От Гнат, дрочилка, конечно. Значить так, якщо у вас є якісь відео смішні на військову тематику, то можете надсилати в посилання, яке буде в описі до цього відео, або формі, форма. Там може бути форма. <laughs> І туди посилайте. Бля, отак от. Посилайте в форму свої відео.
Послал.
О, блядь, Пригожин. Блядь, обожнюю Пригожина. Пригожин, сука, охуєнний. Запам'ятайте, блядь, що слона надо есть по частям. Запомните цю легендарну цитату Сунь Цзи. «Искусство СВО». Книга така є. Когда скидываешь ему очень смешные рилсы, а он даже не читает твои сообщения.
За целый час. Мог бы просто написать, что не хочешь дружить. Сообщение 10. Сообщение 10 послал. И ни одного ответа за целый час. Мог бы просто написать, что не хочешь дружить.
Блядь, ще й розкошно так голос підібраний. Так, їдемо далі. О, блядь, знову цей тип, блядь. Хтось просто, блядь, фанат цього типа, да, блядь, в бригаді. <laughs> Просто, блін, ну, мужик, конечно, оцей, ладно, не буду казати розкошний, але ладно, изумительный. Изумительный. Коли залишилось 20% батки, а летіти 1 км проти вітру. Що таке батки, блядь?
Батареї, коли в тебе дрон тільки в один бік.
Це жарти FPV-шників, не FPV-шників, розвідки.
Ні, це цей аеророзвідка.
Ти ж там був.
Я був там, да, але, блядь, я не цей, це давно було. І мене там не було.
Габарит тобою керував.
<laughs> Ой, блядь, давай забудемо про це. Я тобі, скільки тобі грошей дати? Але, блін, изумительно, конечно. Бесподобно. О, бесподобно, ще хороше слово. <laughs> Да, блядь, це правда.
Це, блядь, ну це даже, ну, тут нема нічого смішного, тому що, ну, це правда просто. Це просто от істина. Я дуже пишаюсь, що я, звісно, в 3-й окремій штурмовій бригаді служив, блядь, ще й поранення там отримав, ще й кров за Україну проливав. Оце, блядь, я рахую, бля, є чим пишатися, блядь. На пафосі, блядь, сумасшедшому, блядь. Командир, до нас завтра прибуває поповнення багато мобілізованих. Прошу не лякати їх. Ми з побратимом. Серебрянський ліс. Бахмут, Авдіївка, Кремінна, Роботино. Ні, а саме, блядь, це Орлівка. Орлівка. Орлівка і Андріївка, блядь. Оці нахуй. Оцими словами можна лякати, блядь. Ну, блядь. <laughs> Ну, принаймні мене можна налякати. <laughs> Так, почекай. Економічний фронт дізнається, чому не можна 24 на 7 валить хаймарсами. <laughs> Охуєнно, економічний фронт. Сука, букву Т, блядь, позжлобились, блядь, ви мемщики, блядь. Хулі ви хочете від економічного фронту, блядь, якщо мемний фронт, блядь, не доробляє. Треба японцям показати цей мем. І японці такі під цим відео такі: чувак, піздець, жиза.
Правильно. Угледар!
Але дивись, типа, сміх то радісний, радісний, бо, бля, в Вугледарі це ліпше, блядь, ніж стояти оце, блядь, на блокпості, блядь, в Львівській області, бля, бо це Вугледар, блядь. Зібрався в СЗЧ, але по дорозі зустрів <laughs> комбат.
Так, сейчас по берегу без палева їду в Дніпр. З Дніпра бігом сідаю на маршруточку чи на поїзд. Комбат, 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 комбат. Завтра попробую.
Бля, цікаво, що це мавпу реально налякало. Это все.
А скільки у нас часу?
Все, блядь, пизда, закончилось, все.
Дев'ятої?
Значить так, дивіться, блядь, підпишіться на канал, я наполегливо кажу, навіть не прошу, наполегливо кажу. Підпишіться на канал, типу, тому що якщо не підпишетесь, типу, це, ну, мене розчарує. Тому не треба так робити, щоб, ну, розчаровувати. Це не погроза, це просто я кажу, що про свої внутрішні, якби, переживання. Тому підпишіться, поставте там лайк, дзвіночок, ось всі ті діла, буде класно. А, і якщо в Однокласниках дивитесь, то поставте клас. Однокласники, а і ще фотографії Mail.ru, якщо там, що би там, щоб не можна було робити, щоб, ну, я просто не знаю, які там алгоритми в Mail.ru, але теж якось додайте там щось, якісь там лайки або що там є. Теж класи, сердечки. Все, до нових зустрічей!